Не став газове обладнання, ти вбиваєш свій двигун. Не бери японське авто, вони всі страшенно гниють. Дизель без сажового фільтру не можна брати. Ці та багато інших міфів, в які реально досі вірять люди. Сьогодні про це і поговоримо. Як ви зрозуміли, сьогодні будуть топ-10 міфів, в які досі вірять люди, але це точно неправда. І я постараюсь сьогодні вам пояснити, чому саме так. З вас підписка, лайк, і ми починаємо. На 10-му місці стоїть міф про те, що абсолютно всі японські авто страшенно гниють. Повірте мені, ми з напарником вже в підборах під ключ чи в разових перевірках дивилися, певно, понад 500 машин саме японського виробництва. Мазди, Нісани, Тойоти, Хонди, Акури, їх всіх ми дивилися і є про що розказати. Я погоджуюся, Хонди, Міцубісі мають свої болячки, задні арки, низ дверей, так, в них таке є. Але також ми дивилися немало машин японського виробництва, які були в рідній фарбі, це важливо, без ДТП, і не повірите, вони були повністю без іржі і гнилі. Навіть ті самі Мазди 6-ї серії в кузові GH ми неодноразово знаходили для наших клієнтів абсолютно без корозії. Якщо ці машини не були в ДТП, або, наприклад, в них просто була замінена одна дверка чи кришка багажника, є шанс їх знайти живими. Не плутайте машини, які гниють самі по собі, і машини, які гниють лише після ДТП. Якщо японець був в ДТП, так, гнити буде просто на очах зникати. Якщо не був, не так там все страшно. Не вірте, це міф. Другий міф, в який реально багато хто вірить, а саме газ шкодить двигуну. Так, це правда, але вона стосується лише старих газових установок а-ля третє покоління. Цей газ реально може сушити ваш двигун і вкорочувати його ресурс. Сучасне газове обладнання, найпоширеніше четверте або навіть модне п'яте покоління, на ресурс вашого двигуна критично він не впливає, і я би навіть сказав, точно його не зменшує. Яскравий приклад – це Hyundai Sonata або Kia Optima з двохлітровим суто газовим двигуном, який називається LPI. Це двигун, який працює виключно на газу, без бензину. І ці двигуни ходять 700-800 тисяч, а то й мільйон кілометрів. Тоді про яку шкоду від газу можна говорити? Так, ви скажете, ну це ж заводське газове обладнання. Сам факт, цей газ не шкодить двигуну. Звісно, якщо у вас газове обладнання, яке вам неправильно налаштували і зробили, наприклад, вам збіднену суміш, в машині не вистачає палива, так, на газу це недобре, треба підрегулювати. Але якщо у вас газова апаратура, яка правильно налаштована, не переживайте, ніяку шкоду цей газ вам не дасть. Є тільки два нюанси. Перший нюанс, запам'ятайте, газ для економії, він не для динамічної їзди. Тому, якщо ви хочете їздити швидше, ніж зазвичай, 140-160 км за годину, краще вимкніть його і катайтесь на бензині. І друге, за рахунок того, що температура роботи двигуна на газу є вища, ніж температура роботи двигуна на бензині, Старайтеся в максимальну спеку, коли 30-35 градусів і ви катаєтесь суто по місту на максимально короткі дистанції, все-таки на газу не їздити. На ньому можна, але якщо вам не принципово, краще в такі критичні моменти його вимикати. Нічого страшного не буде, але ви точно продовжите життя вашому двигуну. Але газ при звичайній їзді ніяк його не вбиває. Третій міф: Шкода Volkswagen дуже дешеві в ремонті, можна брати будь-які роки, там реально дешево. Одразу хочу вас розчарувати, якщо ви так думаєте, це не так. Та якщо брати Шкоду Rapid, Volkswagen Polo, 1,6, атмосферний двигун на звичайній підвісці, на механічній коробці передач, там нічого критично дорогого не буде. Але люди, яким потрібно недороге обслуговування, зазвичай не мають великих бюджетів для покупки машини, тому беруть, наприклад, B7 Passat, Superb на двохлітрових дизелях. Я ні в якому разі не кажу, що це погані машини, але багато людей керуються тим, що візьму собі Superb двохлітровий дизель, тому що французи ненадійні, Volvo будуть дорогі. Ні, там не буде дешево ні в підвісці, ні в паливній апаратурі. Я вже мовчу про Superb, де підвіска ой, яка не дешева. Ви можете брати ці машини, але не орієнтуйтесь, що ви собі візьмете і будете економити, враховуючи те, що це дизель, де апріорі не може бути дешево стосовно паливної апаратури. Тому деякі машини ВАГ-групи так, дешеві, але це більше Rapid, Fabia, бензинові 4 циліндри атмосферні, Polo і все. Дешеві Volkswagen і прості в ремонті закінчились, як на мене, на четвертому Гольфі, а Шкоди на Октавії Тур. Якось так. Четвертий міф звучить так. У всіх французів сильно проблемна електрика. Будь-яка французька машина буде точно вам виносити мозок з електричної частини машини. Старі французи, питань немає. Рено, Peugeot, Citroën так, в 2002, 2005, 2006 роках мали такі проблеми, і тут я навіть не сперечаюсь. Ну, але просто подумати логічно. Люди кажуть, ой, французів проблемна електрика. Так, як я вже казав, це були 4-ті, 6-ті роки. Так ці французькі бренди далеко не дурні, вони не хочуть бути банкротами. Вони що роблять? Правильно, от самі сказали, роботу над помилками. В новіших французьких машинах 15, 16, 17 роки таких масово поширених проблем немає. Плюс, той, хто каже, що французи ненадійні, задумайтеся, з 15-го року 1,6 чи 2 літри дизель одні з найкращих двигунів, що тоді були старіші версії цих двигунів дуже надійні, що тепер також непогані. Вони зараз ставляться з 15-го року ще й в поєднанні з автоматичною коробкою японською Aisin. Також там шикарний кузов, класні комплектації і немає таких вже проблем з електрикою. Тому французів саме відносно нестарих років боятись вже точно не варто. І вони, як на мене, давно вже обганяють тих самих фордів і потихеньку наближаються по надійності Двигунів навіть до німців. П'ятий міф. Кажуть, не бери BMW, замахаєшся лити масло, та вони всі п'ють масло і так далі, і так далі. Це неправда. Щоб ви собі зрозуміли, будь-який бензиновий та навіть дизельний двигун при нерегулярному обслуговуванні, при неправильному обслуговуванні, при поганому обслуговуванні, так чи інакше буде споживати підвищено мастило, якщо ж раніше двигун не дасть клина. Про надмірне споживання мастила правда лише про частину лінійки саме бензинових двигунів BMW. За рахунок того, що там висока температура, непогана потужність, як на, наприклад, двохлітрових бензинах, так, в них може бути таке, що вони можуть під'їсти мастило, але ніяк аж не дизельні BMW. Двохлітровий дизель старий, чи двохлітровий новіший, трьохлітровий старий, трьохлітровий новіший. В них не було таких гріхів, щоб вони масово споживали мастило. Це було досить надійні двигуни. Тому не варто всіх стискати в одну купу. Шостий міф мій улюблений, тому що це запитують мене чуть не кожного тижня декілька людей, але саме не запитують, а кажуть, та ні, Volvo дорогі в ремонті. Саме не запитують, а кажуть. Чи правда це? Об'єктивно, по комфорту, по якості матеріалів, по шумоізоляції, по металу, Volvo – це клас преміуму. Люди, які їздять на цих машинах, знають, що після Volvo вони не пересядуть на Nissan, нічого проти не маю Nissan, чи на інші бренди. Про Audi не кажуть, ой, дорого в ремонті, про Mercedes не кажуть, ой, дорого в ремонті, про BMW також так дуже не кажуть. От суто про Volvo перша фраза «дорого в ремонті». Дивіться, навіть беремо до уваги мою машину. 1,6 дизельний двигун від Peugeot Citroën, але на Peugeot не кажуть дорого ремонтувати. Платформа по факту ходова Ford Mondeo. До Ford Mondeo власника не підходять і не кажуть дорого ремонтувати. Що тут дорого ремонтувати? Хоч одна причина. Можете сказати, щось мені там писали, та ти взнай на ціну на замок багажника. Ну взнав, 1200 гривень. Що це дорого на замок, який по факту за 252 тисячі кілометрів в мене є, ще ні разу не виходив з ладу. Ну поміняю я раз 15 років замок за 1200 гривень. Ну я вважаю, це не є дорого. Сьомий міф про те, що люди не хочуть брати всі коробки передач, окрім механічної і автоматичної, і обов'язково вони не хочуть варіатора. Здебільшого весь хейт на варіаторні коробки передач почався з Нісанів, з їхніми варіаторами Jatco. Самі ці варіатори непогані, здебільшого вони просто бояться перегріву, десь буксувати, різко стартувати, агресивна їзда. Тому багато хто ставить на ці варіатори навіть додаткові радіатори охолодження. Варіатори, які, наприклад, ставляться на Honda чи на Subaru, чи навіть новіші варіатори від Mitsubishi, які ставили вже на третіх Outlanderах, вони є досить відточені, і я рахую, що їх не потрібно боятися. Вони нічим не страшніші будуть, ніж роботизовані коробками з двома зчепленнями, щось типу PowerShift чи DSG від Volkswagen. Зато варіатори непогано економлять паливо і реально комфортно перемикають передачі. Тому Не треба їх боятись, треба просто знати, на яких машинах і з якими двигунами ці коробки можна брати, але не треба їх всіх підсумовувати під один невдалий тип коробок передач. Восьмий міф: дизельні авто не варто брати, якщо ви живете суто в місті. Я скажу так, звісно, якщо ви їздите небагато, орієнтовно там 10, ну максимум 15 тисяч кілометрів в рік, все-таки, можливо, вам краще взяти бензинову машину без турбіни, звичайний атмосферний двигун, в ідеалі з 4 циліндрами і кататися. Дизель, так, погоджуюся, це для тих, хто багато їздить, далекі подорожі, щоб економити, щоб була тяга на трасі, по факту. Але знову ж таки, я не погоджую, що дизельні машини точно не для міста, бо всі наводять приклад екологія. Екологія вбивається, місто дуже сильно забруднює сажевий фільтр, треба вирізати, машина дьоргається, глохне, помилки б'ють. Це все так. Але зараз дуже багато сервісів, які спеціалізуються суто на видаленні екології. І багато хто думає, ой, та екологію заберуть, машина почне диміти, смердіти. Ні, якщо ви зробите це якісно, в професіоналів, ви ніяких змін не відчуєте. Хіба що вас не буде бити помилку, і страшні затори для вашого двигуна страшними не будуть. Знайдуться ті, хто буде писати, як же дизель, навіть без екології, він закоксовується в місті. Так, але ви вже не зміните це. Від того, що ви прокатаєтеся по місту тиждень часу, ви двигун свій не б'єте. Ви просто візьмете, прокатаєтеся 5 днів по місту, а потім на вихідні виділіть собі 30 хвилин, вийдіть на трасу, проженіть його і вертайтеся. Так, в ідеалі брати бензин для міста, але не потрібно точно від дизеля відмовлятися, бо боїтеся, що він просто вмре в їзді саме містом. Передостанній міф, а саме дев'ятий, про те, що не потрібно прогрівати сучасні двигуни. Багато людей думають, що не потрібно прогрівати сучасні двигуни, тому що в сучасних машинах відкриваєте капот і є наклейки, от навіть на шкодах є «не прогрівайте двигун, не потрібно». Народ, вони це пишуть не тому, що не потрібно прогрівати, а тому, що вони там більше переживають за екологію, і вони просто не хочуть, щоб ви стояли 5-10 хвилин на місці і забруднювали середовище вихлопними газами. Але який би у вас не був, зрозумійте це, який би у вас не був сучасний двигун, наворочений, продуманий, система всіх однакова. Ви запускаєте двигун, і навіть влітку все одно потрібно хвилина-дві хоча б почекати, щоб банально масло встигло прокачатися. Не можна одразу навіть влітку заводити і гнати. Взимку точно, для екології це погано, я не сперечаюся. Так, будете взимку стояти 5, 7, 10 хвилин, це для екології погано, а ще як у вас дизель, неприємні запахи, факт. Але якщо думати суто з точки зору збереження автомобіля, то взимку варто постояти хоча б 5-7 хвилин, залежно від морозу. А влітку хоча б хвилинки 2-3, щоб банально масло встигло пройтись по системі. Воно за секунду не опиниться в кожному куточку вашого двигуна.
Це потрібно зрозуміти і пояснити всім тим, хто каже, що не потрібно гріти двигун, що він там в процесі розігріється. І останній міф: шукай машину до 200 тисяч кілометрів. Потрібно розуміти, що в кожної машини, в кожного двигуна, в кожної турбіни, підвіски є все одно свій ресурс. Ви можете взяти двигун, наприклад, ЕП6 1,6 турбо, який ставиться на Peugeot, Citroën з пробігом 90 тисяч, і він вам дасть клина за 40 тисяч. А можете взяти, наприклад, Опелівський 1,7, двохлітровий дизель від ВАГ-групи, 2,4 Volvo на пробізі 400-500 тисяч і ще стільки ж при хорошому обслуговуванні відкатати. За цей тиждень в нас був підбір під ключ. Ми шукали дизельний універсал до 11 тисяч. Пробіги були в районі 200-250 тисяч, і машини були всі там 12-й, 15-й рік, плюс-мінус так, відносно ще не старі. Але наскільки є величезна різниця, що машина з пробігом навіть 280, 320 тисяч може бути гарно обслужена, мастила фільтри, новий ГРМ, перебрана ходова, двигун на чудовому маслі працює, і тоді він буде бігати ще так раз. А може бути машина з пробігом 100 тисяч, де заливали не знати яке мастило, не міняли ГРМ, не міняли помпу, добивали ходову, шарбали кузов. Тому, коли ви дивитесь для себе машину, абстрагуйтесь від пробігу. Просто я вас прошу, абстрагуйтеся. Підійдіть, сподобалося, уявіть, що ви не знаєте, який пробіг. Просто анулюйте його. Подивіться, чи кузов без ДТП, подивіться, як працює двигун, чи немає відхилень по коробці, по паливній системі, по турбіні, по ходовій, чи вона знизу вся ціла і не ржава, не гнила. Якщо вона вам сподобається, ви сідаєте в машину і бачите пробіг, ви зрозумієте, наскільки він величезної ролі і такої якоїсь ваги насправді не грає. Це просто циферки на одометрі. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве. По старій традиції прошу з вас лайк, підписку і не забувайте вмикати дзвіночок, щоб знати, коли в мене виходять нові відео. Всім па-па!